Ну, я думаю, що в нас в колективі залишилися чоловіки, ну, раніше було їх більше, троє, і одна дівчина. Я думаю, що мене і підтримує мій колега, тепер же мій товариш, я можу, думаю, тебе так називати, Сергій. Якщо ми так по-чоловічому зробимо і розподілимо таким чином, щоб більше балів дісталося нашій дамі. Я сорок відсотків віддав тобі, Сергій, Аня, тобі я віддав шістдесят відсотків.
Дякую, Олександре. А остаточний результат ми дізнаємося після оголошення глядацького вердикту. Боротьба була запеклою і до останніх секунд майже рівною. І в підсумку Сергій Ручкін отримує вісімдесят сім відсотків голосів і Анна Ходоровська сто тринадцять. Фіналісткою у команді Олександра Пономарьова стає Ганна Ходоровська.